Дерегуляція проти корупції. Круглий стіл під такою назвою організували в Чернігові за ініціативи Мінагрополітики спільно з громадською організацією «Агрореформс.UA». Представники міністерства, профільного департаменту облдержадміністрації, аграрні експерти, науковці та керівники господарств говорили про проблеми в галузі насінництва.
Насінництво – це одна із проблем, без якої не існує землеробство, без якої не існує галузь рослинництва і без якої ми сьогодні, по великому рахунку, не матимемо продовольчої безпеки держави.
Зменшення державного контролю за веденням бізнесу – це, здавалося б, дуже позитивний момент, який дасть можливість підприємцям ефективніше працювати та запобігти протизаконним схемам, які діють вже роками. Та не все так просто. Тетяна Мілютенко наголошує, відміна певних законодавчих положень не повинна перетворюватись у вседозволеність. А виробники обурені тим, що насіннєву інспекцію зруйнували, нічого не пропонуючи взамін, і називають це злочином щодо сільського господарства. Скаржаться, що вже сформовані партії насіння нема де перевірити. Тож і виробники, і фахівці департаменту агропромислового розвитку зійшлися на тому, що державі не слід поспішати з дерегуляцією, коли не знайдена альтернатива службам, без яких неможлива продовольча безпека.